Добрий день, студія. Давно не було інтриг, розповідаю. Словом, в маман, як завжди, настрій доколупатись на рівному місці, позвонив у двері. Ласкаво просимо у нашу нещасну трьошку, збираємось учора ввечері на прогулянку. Маман по карманах, лап-лап, нема сімок, каже до татусика. Сімки де? А татусик у нас головний по сімках, да, маман? Проблема в тому, що у них в кожного свій пакетик сімок. І не дай Боже сплутати. Людям під сорок трясця. Маман, як завжди, свій пакетик з сімками десь притулила. І знайти не може. А татусик свій не дає. Бо їй, що не дає в руки, рахуй смітник. Словом, каже їй, іди, по курточках збирай свої сімки. А вона вже ті ботильйони свої напялила. Думаю, якщо почне роззуватися, всьо, кінцево. Такими молодими нас і запам'ятають. Каже йому, дай свої. А цей що робить? Не дає пачку, а трішки в руку відсипать починає. Всьо, трясця, бачу, очі розміром як чорна діра, іскри летять, роззувається. А ще крокує і так тими п'ятками гупає, сатана в припадку, щоб трясця всі знали, що зараз буде шкандаль. І що робить? Не в своїх куртках шукає, а в його хлоп-хлоп, дістає свій пакетик. Та всьо, трясця, що жили, що даром, біжить до татка, кричить так, що слина перед нею летить, хапає того бідосю за горло. Маман, спинися вже на Бога, він же синіть починає. А потім така завмирає і каже, тю, так я ж сама тобі їх вчора на прогулянці дала, бо твої скінчилися. Тю, маман, тю, людина була за крок від Бога. Тюкає вона, нічого, нічого, татусику, заробимо ми на свою трьошку. А якось маман приперлася з гульок, пів літри червоного сухого в шлунку. Починаються монологи «Люблю тебе до нестями», очі ті в різні боки, одне до холодильника, інше до мене. Не зовсім маман зрозуміло, кому ці серенади присвячені. Короче, дика роза, без хамончика любві не буде. Вийде мантелепа і зайди нормально. На ранок маман сидить, нюняє. Кажу, що ти нюняєш знову? Та булька вже більша за носа. Літо скоро, і що? В лосіни не влазиш. Мати Василева, маман. Богині ж Рорінга не плачуть, а купляють нові лосіни, це по-перше. А по-друге, маман, я з тобою. Я з тобою жерла в січні, я з тобою жерла в лютому, тепер я з тобою і в червні пожеру. Всьо, не нюняй, водоспад соплей. Не треба було таткові довіряти тобі ту цибулю до борщу чистити. Давай, пішли, борщ, борщ не буде чекати, поки ти свої лосінні проблеми обговориш зі спонсором своїх соплей, трясця. І не дай Бог, я зараз прийду, а у борща вже не борщабельна температура. Побіжиш ще раз грити, коза. А ось іще situation, слухайте.
Так, у плінтуса у нас своя житлова площа окремо. Нагадую, може, хто підзабув, плінтус – це наш квартирант, в народі тарган. Так от, міняли ми йому декорації, забрьохався він трохи. А у нього в трьошці все продумано, повітря функціклірує. Маман каже, він же нічний житель, зараз буде активнічать. Поставлю його біля себе на тумбочку, зніму дах з трьошки, ну й подихає. А сама ж плінтуса любить на відстані, знаєте, відкрила, лежимо, дивимося серіал. А вона поглядає час від часу, ой, каже, дивіться, пішов яблучко їсти, тішиться. Проходить п'ять хвилин, вскакує, каже, трясця, плінтус змився. Татусик каже, та він десь під листя заліз, що ти нагнітаєш? Ця вже в істериці душиться, каже, нема. Татко встає, дивиться, каже, реально змився. Всьо, ця вилетіла з кімнати, тягне мене за собою, маман трясця, вспокойся. Але ж гімнюк такий, да? Така втеча геніальна, і нікого більше не запросив. Нагадую, маманчик у нас боїться всього, що повзає і літає. Стоїть там в коридорі, труситься, як та сопля з носа на морозі. І тут татусик, ну, дурачок, згодна, що робить, бере якусь маленьку єрундицю і кидає їй під ноги. Там такі трясці, дикі танці почалися. Побігла на кухню, схопила пляшку, добре хоч пластикову, а то відспівували б татусика. Залітає, починає голопити тою пляшкою. Словом, екшен такий почався, що з-під тумбочки таки виліз і плінтус позирити. Маман кричить: «Лови плінтуса!» Плінтус починає бігти, ця застрибує на ліжко, плінтус за нею. Вона трясця, падає з того ліжка. Плінтусик не відступає. Ви коли-небудь бачили, як п'ятдесятиграмовий тарган полює на шістдесятикілограмову сатану? Мати Василева, що робилося? Екзорцист, фінальна версія. Тарантіно підписав би контракт з нашою Мантелепа Studio Production. Трясця, словом. Зняв татко плінтуса з неї, маманчика, щоправда, трохи піддьоргує, але плінтуса про всяк випадок помістили ми в безпечне місце. Прокидаюсь я якось вранці і мантулю на кухню. І тут я побачила таке, я аж прифігіла. Маман, японський бог, що то в тебе в супі плаває? Яка морковка? Це ж не морковка. Це подводна лодка в степах України. Чого ти так крупно порізала? Хто сказав? Я? Коли? Здрастуйте! Та то ж холодець. А в суп надо міленько рубать, щоб у рота пролазило. В кого ти бачила? У Ірки? Та вона ж пупом на сопілці грає. Ти її хліборезку бачила? Я не маю в виду машинку для хліба, а її ротяку. Ти бачила її ротяку? Вона ж коли її відкриває, там же поміститься весь флот Великобританії. І ще трохи міста останеться.
Ой, не надо мені букви ровнять, лучше морковку рівняй. А кстати, де твоя помагальна книга? Ну та, що для розумних слів моїх. Давай, доставай. Я ж казала, що все треба записувати. Тим более у твоєму возрасте. Пиши. У супчик морковку і картошечку треба різать меленько. Написала? Крапка. А ще пиши. А вечеря буде набагато смачнішою, якщо готовить її через день. А це можеш просто запомнить. Для того, щоб живіт був плоский, треба їсти плоску їжу. Для прикладу, піцу, деруни і отбивні. А ти знала, що бульйонний кубик насправді зовсім не кубик, а паралелепіпед? Щось я зморилася з тобою. Мені срочно, прямо срочнейшо надо поновить сили. Давай, насип мені соточку вологого корму. Ану метнись скоренько бистрим метеликом. Хоча ні, соточка то багато. Лучше два по п'ятдесят. Давай сип, щас піду до Ірки, мені нужні сили. Щас я їй устрою словесний батл. Та не сци, маман, батл — це не бої без правил. Це невелика словесна перепалка між дуже уважаючою, розумною і дуже вихованою кицюнею і просто дурепою. Ох, маманчик, песня моя. А що я їй скажу, так то вже не ваше діло. Ну, скажу, що вона не хороший чоловік і тебе з пантелику збиває. Сама жере супчик для поросят і тебе в тудой же піхає. Ой, плохо мені, аж серце тіснуло. Ой, неподобство, щоб її хрущі покусали. А на цьому у мене все. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові відосики. До зустрічі!